Всім бажаємо міцного здоров'я. Друзі, чергова поїздка на схід. Цього разу вдалося мені все ж таки поїхати з Володимиром, з благодійним фондом «Ангели З С У». Веземо чергову допомогу, але перед тим, як показати, то хочемо сказати, що цього разу буде тяжкий напрямок. Трішки заїдемо за кордон, хлопцям відвеземо автівку е, туди, на Курський напрямок, куди конкретно не будемо казати. Далі Покровськ, Лиман, все як завжди. Маємо надію, що повернемося. Е, мама, дружина, рідні.
Все буде добре, так.
<laughs> Ви вибачайте, що я вам не сказав. Більш всього, що це відео ви побачите вже тоді, коли ми, дасть Бог, вернемось е, назад додому. Тому віримо, допомагаємо. Володя,
Все буде Україна, все буде добре, Віктор.
давай покажемо.
Пігнали. Давай покажемо.
Так, друзі, оця автівка – це завдяки вам, завдяки всім, хто слухає вірші. Вона поїде за кордон на Курський напрямок хлопцям, козакам потужним, таким, як і, в принципі, і все наше військо. Так, що тут?
Дім піци Томі, Віктора, як завжди.
Таомі, Тараса, дякуємо тобі за постійну підтримку. Сама смачна піца, місто Стрий, люди, заходьте. І не тільки піца.
Також за кордон поїде.
Завеземо хоч.
Тут, Вікторе, ще по нас покажи. Люди нам цього разу дуже багато дали різного краму. І Наталя Паланичка з підписниками, і солодощі, і енергетичні батончики, і сумка павербанків, мівіна, все так як має бути.
Супер.
Т чотири то ми купили з фонду також на Курський напрямок, вісімдесят друга Д Ш В, повний привід, два і п'ять мотор, дуже гарна машина.
Клас.
Хлопці просили пусті каністри, також маємо і на дорогу Д П, дякую пані Софія Головко, сто літрів. Просили хлопці енергетики, як завжди, добрі люди дали.
Енергетики, так, це.
Москітні сітки, Юра, дуже тобі дякую. Зробили хлопцям запаску, бо не було, помалювали, обслужили, так само навару.
Ну і назад, напевно, будемо щось забирати, так?
Назад є, так, дві машини, на жаль, є, мусимо забирати.
Все.
Все буде добре, друзі. Ми погнали, з Богом в дорогу.
На зв'язку.
Сила волі духу, вишита кров'ю земля, сила волі духу, вишита кров'ю земля. Як один до бою мусим стати, патріоти вільної землі. Злих сусідів мусимо прогнати, патріоти вільної землі. Як один до бою мусим стати, патріоти вільної землі. Злих сусідів мусимо прогнати, патріоти вільної землі. Як один до бою мусим стати, патріоти вільної землі. В боях кривавих з ворогами, що прийшли з сусідніх міст та сіл. Браттями колись нас називали, а ракети падають нам в двір. У сльозах сьогодні кожна мати проводжає сина на війну, щоб затихли назавжди гармати, як один до бою треба стати, щоб затихли назавжди гармати, як один до бою треба стати.